Вітаю вас на каналі Aromas and Flavors, де ми розповідаємо про лікарські рослини, прянощі та кулінарію. Коли зовсім немає часу і сил готувати, а гаряченького хочеться, на допомогу мені приходять домашні бульйонні кубики. На відміну від магазинних, натуральні та корисні. Тож сьогодні їх і приготуємо. А ви поки що підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Починаємо, як завжди, з інгредієнтів. Нам знадобляться одна середня цибулина, 2 курячих філе, одна середня морква, одна гілка селери, невеликий шматочок імбирю, грам 15-20, пару зубчиків часнику та прянощі, куркума, перець, у мене 4 перці, та зелень, кріп я буду використовувати сушений, та петрушка. Далі по черзі підготуємо наші овочі, цибулю начистимо та наріжемо середнім кубиком. Так само очистимо моркву та наріжемо. Розмір шматків не має значення, тому що потім це все буде блендер. Як ви вже зрозуміли алгоритм, стебло селери також нарізаємо. Переходимо до головного інгредієнта наших бульйонних кубиків, до курячого філе. Я нарізаю середнім кубиком так, щоб воно досить швидко просмажилось на сковорідці. Одразу підготую імбир та часник. Імбир відрізаю шматочок, який мені потрібно, я не буду використовувати весь, який ви бачили на відео. Знімаю з нього шкірочку та нарізаю так, як зараз ви побачите на відео. Часник чавлю, щоб шкірка швидше відійшла, та нарізаю, так як ви бачите зараз це на відео. Переміщуємося до нашої пательні. Буквально крапля масла рослинного нам знадобиться для обсмаження, та вигружаємо всі наші інгредієнти, які ми тільки що нарізали. Цибулю, моркву, селеру, звичайно, що куряче філе. Не забуваємо про імбир та часник, їх також додаємо на цьому етапі. Спочатку все обсмажуємо, потім тушимо до готовності. Точний час приготування буде залежати від того, які крупні чи не крупні шматки ви нарізали. Я готую на середньому вогні і постійно перемішую, щоб нічого не пригоріло, тому що запах гарі в наших кубиках це зайве. І, будь ласка, зверніть увагу, оскільки я використовую сушений кріп, то я буду додавати його саме на цьому етапі. Далі буде трохи магії монтажу, і ви побачите, як за декілька секунд в мене все підсмажиться та стушиться, і я буду готова до наступного етапу. Після того, як все підсмажилось, треба дати трішки остити нашій страві, тому що заморажувати гаряче вона все одно не вийде. Після того, як все остило, перекладаємо все у ту ємність, в якій ми будемо блендерити. Зараз на відео ви бачите, як я дуже помилково вибрала неглибоку тарілку.
Не повторюйте моїх помилок, беріть щось глибше. Я потім виправилася. Додаю прянощі, куркуму та перець. У мене 4 перці. За смаком кількість прянощів, тут уже як хто любить. Хто любить більш гостре, хто не любить гостре, це вже на ваш смак і вибір. І починаємо потроху все блендерити. Тут я досить швидко зрозуміла, що моє прагнення зробити красиву картинку для відео має наслідки, і буду я відмивати цілий тиждень всю кухню, тому я додала зелень та переклала все у глибоку ємність та швиденько заблендерила. Врешті-решт отримуємо отаку в'язку густу масу. Тепер розподілимо її по формі для льоду. Я думаю, в кожного вона є різної форми, різного розміру. Це суттєвого значення насправді немає. Тут ви вже зорієнтуєтеся в залежності від розміру вашої форми, скільки вам кубиків потім знадобиться для супу. У мене, як бачите, форма для однієї порції гарячого супу мені достатньо 2 кубика. Тобто на двох людей я кладу 4 кубики. Можна зробити більші, вони, до речі, промерзають будь-якого розміру, тому можна зробити великі кубики, якщо у вас є форма, так, щоб один кубик на всю сім'ю. Без проблем, робіть, як вам подобається. На цьому етапі це вже політ вашої фантазії і розмір значення немає в даному випадку. Розподіляємо все рівномірно та відправляємо в морозильну камеру. Застиває все досить швидко. В мене на цю форму пішло всього декілька годин. Якщо кубики більшого розміру, можливо, знадобиться трошки більше, але при заготовках це не суттєво, тому що ви заготовите на кілька місяців вперед їх. Зберігати це все треба в морозильній камері, і потім, щоб приготувати гарячого супчика, знадобиться просто дістати кілька кубиків, кинути у кип'яток. Буквально в мене входить 5 хвилин, щоб кубики розтали, і бульйон готовий. Можна врізати свіжої зелені та додати яйце варене. Це вже як хто любить. Усім приємного апетиту, дякую за перегляд. Діліться в коментарях, чи робите ви такі кубики, чи може подібні. Діліться своїми лайфхаками і до зустрічі у нових відео.